Фатальне зіткнення, дорожньо-транспортна пригода сталася між населеними пунктами Креховичі та Оболонь, що у Брошнів-Осадській громаді. При виїзді з польової дороги на головну керманич вантажного автомобіля допустив зіткнення з мотоциклістом.
Як з'ясували поліцейські, на місці події тридцятирічний водій вантажного автомобіля «Рено Магнум», мешканець Долинської громади, при виїзді із польової дороги на головну дорогу допустив зіткнення із мотоциклістом. Останнім керував двадцятисемирічний житель Івано-Франківської громади. Від отриманих травм потерпілий помер у лікарні. Керманича вантажівки перевірено на стан алкогольного сп'яніння, він за кермом був тверезий. За цим фактом слідчі обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого.
Патрульна поліція вкотре закликає водіїв бути уважними на автомагістралях, дотримуватись безпечної швидкості руху, а головне – не порушувати правил дорожнього руху. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.